Тож, вітаю, сьогодні приїхала свіженька кава. Давайте трохи про це. Що поновилось, що є цікавого. Італіано Вера Рома. Теж свіжий прихід, вже цій каві десь там коло тижня, але вона при тому свіжого обсмаження. 600 гривень, як була, так і є. Ціни потрохи ростуть, але ця що тримається. 50 на 50, як завжди. Приємна, ароматна, трохи міцнувата, бо 50 робусти не просто так, воно вам додає міцності. І висока пінка. Робуста і пінка – це близькі брати. От, так, далі свіже, що приїхало. Ефіопія 80 на 20, вона закінчилась. Прийшов свіжий прихід. Цій каві десь 3 дні. 80 арабіки, це значить, що ми будемо явно її приємно відчувати. Ефіопія арабіка, це значить, що ми маємо потужну кислинку, то це кава з такою сильною достатньо кислинкою, але при тому там 20% робусти для міцності. Бо недорога арабіка, вона не дуже міцна, то треба додавати трохи робусти, щоб підняти тонус цієї кави. Потім топ-продаж, звісно, Бразилія, Індія, мого купажу. Свіжий прихід 680, ще стара ціна лишилася. Ефіопія, Індія вже трошки вище. От, Бразилія, Індія ще тримається. Такий золота середина всіх смаків. І приємно п'ється, і має і кислинку, і міцність, і до молока, і до кави. Коротше, всім можу рекомендувати. Так, 100% арабіки. Що в нас? Колумбія Ель Реф'юга. Та, що була, віскі, головний відтінок 1100. Ця кава лишилась. Ефіопія Теппіс минулого приходу. Виноград, цитруси, квіти вона нам обіцяє. Десь так є. 850 гривень. Це така стартова арабіка, скажімо так. Тобто вона вже і має індекс specialty, але ще на границі з мейнстрім кавою, яка ну, не дуже багата на смаки. Ця там вже щось, якісь кроки є, але, звісно, якщо рівняти Колумбія, та більш потужна, більш цікава, більш насичена. Ну, півтора рази в ціні. Ну, плюс-мінус, трохи менше. Ладно. Бурунді Муінга з останнього обзору. Цікаво, мені дуже зайшла, з цікавими фруктовими смаками. Сьогодні пив її ще раз, по-новому розкрився смак. Що було? Була менша температура. От коли вона не доварена 80 градусів, виходить просто класичне еспресо з середньою міцністю, скажімо так. Оці фруктові смаки взагалі там, ну, трошки-трошки розкрилися. От, то зверніть увагу, що кавова машина повинна бути гарно прогріта, з мілким помолом, щоб більше тепла віддати каві. Тоді від цієї кави ви отримаєте максимум смаку, ціна 930.
Далі, давайте зверху. Ефіопія Шонора. Груша, лісовий горіх. Коли я тестував цю каву, вона мені, ну теж її багатство смаку мені було недостатньо. Знову ж таки, стартова арабіка, стартового індексу speciality. Тобто, якщо хочеться почати свої відчуття, новий шлях до кави, можна почати з цієї. От. А більш багаті, більш дорогі дозволять вам вже відчути нові смаки, але вони, звісно, цікаві, більш коштовні. Тож стартова арабіка і стартова speciality арабіки. Давайте так. Що у нас з'явилось? Колумбія Ель Повінір, вона нам обіцяє персик, малина. До речі, да. В цій каві є ці цікаві смаки, легкі нотки, малини, там круто відчувається. Колись раніше тестував цю арабіку, ціна є 1100. Новинка, цікавинка, якщо хочеться чогось нового, звертайтесь. І дві. Гватемала Ла Болса і Сальвадор Сан Габріель. Такі класичні, середні, цікаві арабіки, тобто це не стартові 100%, їх вже приємно пити. Гватемала в нас буде з відтінком винограду, а Сальвадор Сан Габріель — це вже більш класична кава, чорниця, горіхово пралине. Це такі середні смаки для тих, хто полюбляє каву класичного профіля з трохи подавленою кислинкою. От, то Сальвадор — це воно, тобто якщо ви ще не розпробували і не влюбились в кислинку, можна брати цю каву, вона така середня по всім рівням і міцність там 100% є. Так, ну наче все, лишились дві лаваци, лаваци Ора і Тієра. Тієра взагалі без кислинки, якщо ви не любите кислинку, якраз для цих людей створена ця кава. 840. І Ора, середньотемного обсмаження кава від лаваци, легка кислинка, легка гірчинка, така золота середина смаків, якщо ви не полюбляєте свіже світле обсмаження. І є невеличкі Лаваца Ора 250 грам, 250 гривень, ну, якщо цікаво, можливо, на подарунок комусь. Щось таке. Тож дякую за увагу. Якщо щось зацікавило, звісно, звертайтесь, з радістю запропоную вам відправити новою поштою щось з цих цікавих, класних кав. Дякую, до побачення.